Митець і місто. По-перше, мені дуже подобається ця назва, бо вона наче коротка, а з іншого боку вона досить глибинна. Наша резиденція планувала зібрати митців, які працюють з тривимірним мистецтвом, зібратися всім разом і попрацювати над ідеями оновлення індустріальних міст. Оскільки наш старт проєкту відбувся саме перед війною, і ми потім з нашими колегами, з нашими партнерами з Берліну, це громадська організація «Декабристен», ми відчули, що ми хочемо продовжити цей проєкт, який насправді набув нових сенсів військових.
Of course, the working during the war, it's really hard for us because we identify ourselves with the war. And we decided to still do it because we find it really important exactly during this period to realize this kind of events and to address the critical topics during the festival itself and involve our Ukrainian partners, also realize some projects in Ukraine as well.
Ми залучали суто професійних митців, які вже мають досвід опрацьовувати медіамистецтво, тривимірне мистецтво, об'ємне мистецтво. Також в нашому проєкті є запрошена арт-кураторка, це Катерина Рай, досить відома кураторка, яка працює з об'ємними формами в містах. І саме на її досвід і її думку ми опиралися в нашому відборі.
Дуже вдячна команді, німецькій частині, які просто наша сім'я тепер, і команді Cultprojector, з якими ми теж стали сім'єю.
Чому саме Галле? Бо дійсно Запоріжжя і Галле має деяку візуальну паралель. Вони мають індустріальний шарм. І саме так ми хотіли об'єднатися в німецької історії переосмислення міст і української історії переосмислення міст.
Дуже добре розумію, що зараз відбувається, да? І я це відчуваю. І що стосується захисту як такового, в мене є питання, що це взагалі таке, звідки ця потреба? Цей страх, він абсолютно у кожної людини є, навіть в мирний час, в мирному місті, тому що всі конструкції навколо, взагалі будинки, да, їх виникнення, це насправді бажання захистити себе. І для мене було дуже важливо знайти цю форму, яка покаже цей стан.
Дуже важливо зараз мати не тільки красу і зручність, але й безпеку. І тому це новий виклик нашої реальності. Ми вже ж всі травмовані цією війною Росії проти України. Але ми сильні люди, ми творчі люди, і ми переосмислюємо прямо зараз нашу реальність і наше future. Наше майбутнє України повинно бути потужним, красивим, зручним і також безпечним. І ми плануємо продовжувати цю ідейність таких резиденцій і такого ідейного опрацювання саме з містами і покращення нашого життя в Україні після війни, після нашої перемоги.